Власне, протягом тривалого часу в середовищі громадських організацій тривали дискусії, які призвели нас до розуміння того, що нас не в повній мірі задовольняє як позиція влади, так і позиція опозиції з питань європейської інтеграції, точніше практичні кроки наповнення цієї позиції. І ми дійсно були незадоволені тим, що і на рівні внутрішньополітичних дискусій, і на рівні відносин з Європейським Союзом, власне, в Брюсселі, на інших європейських майданчиках, як правило, позиція України представлена двояко – влада і опозиція. От, власне, наприкінці минулого року ми, будучи цим незадоволені і вважаючи, що політичні сили все ж таки дуже часто слідують своїм корпоративним чи просто тактичним інтересам і не завжди таким чином виражають в повній мірі спектр інтересів громадянського суспільства. Крім того, нам хотілося донести саме позицію тих організацій, які професійно займаються питаннями міжнародними, європейської інтеграції, і які працюють у тих сферах, які знаходяться на порядку денному відносин Україна-ЄС. Тобто це не обов'язково організації, що займаються міжнародною політикою, але всі ті сфери, які ми з вами добре знаємо, які в тому числі і викликають, можливо, дискусії, навіть кризові явища у відносинах з України та ЄС, але вони, ці сфери представлені потужними авторитетними громадськими організаціями. А тоді, наприкінці грудня, ми сформували звернення до органів Європейського Союзу з тим, щоб донести своє бачення. Ми закликали Європейський Союз максимально спростити шлях до угоди про асоціацію, відкрити всі можливі двері, зробити все можливе, щоб українська сторона скористалася цими дверима. А зараз, вже перед самітом, ми сформували своє звернення до української сторони. Вже почувши позицію Європейського Союзу, звернулися до української сторони з закликом скористатися цими дверима і запропонували свою підтримку, свою допомогу у цьому питанні, в тому числі і у здійсненні відповідних реформ, у проведенні моніторингу, у комунікації з європейськими партнерами і інші всі можливі засоби, якими ми можемо допомогти, все ж таки, щоб цей позитивний сценарій укладання угоди асоціації в цьому році відбувся.
Ми досить часто кажемо, що Україна – це надто відповідальна справа, щоб її довірити політикам. Так само можна сказати і тут, що європейська інтеграція – це надто серйозна і надто відповідальна справа, щоб довірити її цілком політикам. Якщо прочитати взагалі ці вимоги, ці рекомендації, Ви побачите, що вони багато в чому співпадають, власне, з тими вимогами, рекомендаціями, які були висунені Європейським Союзом, і досить часто можна чути, що ми незалежна держава, ми самі по собі, як кажуть, ми самі з усами. І хтось там з Європейського Союзу чи де буде нас вчити, як жити, хтось буде висувати нам вимоги, хтось буде від нас чогось вимагати. Ми самі по собі. Якщо прочитати, ви хотіли підкреслити, що це не вимоги Європейського Союзу, це вимоги громадян України, це вимоги, які влада повинна виконати для того, щоб країна жила краще. Ну, давайте вдумаємося, чого, власне, від нас вимагають. Вимагають реформи судів, реформування взагалі судово-правової системи. Шановні, як соціолог можу сказати, що за рівнем довіри громадян до правової системи ми перебуваємо на глибокому останньому місці. Тобто, за даними європейського порівняльного дослідження, довіра до правової системи у нас десь 2 бали за 10-бальною шкалою. Тобто це навіть не двійка, це й одиниця з мінусом, це найнижче в Європі. Чи треба реформувати цю систему? Це вимога Європейського Союзу? Чи це все-таки вимога наших громадян, нашої країни? Це наша українська вимога. Очевидно, це українська наша вимога. Або невідкладне проведення перевиборів в 5 виборчих округах. Слухайте, ну це ж смішно, що така проста проблема ніяк не вирішується. Це що, вимога Європейського Союзу, чи це все-таки вимога наших громадян? Ну, вирішить, зрештою, цю дуже просту проблему. Або запровадження гідної довіри виборчої системи. Скільки говорили, всі були перед виборами згодні, що нам потрібна система партійних відкритих списків. Всі були згодні. І що? І нічого. Це що? Це вимога Європейського Союзу? Це все-таки наше.